Освячення у церкві. Менше ніж за тиждень віряни відзначатимуть Великдень. Майже усі храми Хмельницької області вже підготували розклади богослужінь. У Свято-Успенському архієрейському храмі в мікрорайоні Ружична служба розпочнеться у неділю на світанку.
В нашому храмі вже другий рік поспіль богослужіння буде на світанку, розпочнеться о 6 годині ранку. Освячення кошиків буде і з вечора, і після обіду, і зранку після ранкового богослужіння, тому що ми вже другий рік так практикуємо, і людям також зручно, людям подобається. І якщо взяти загалом, то опівночі служба, вона не має якогось канону, правила, що тільки пасхальна служба опівночі.
Аби всі встигли, скоротили комендантську годину. Вона закінчиться о 3-й ночі. Богослужіння у хмельницьких святинях стартують від ранку суботи, 4 травня, а після обіду починають освячувати великодні кошики. У катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці УГКЦ дійство розпочнеться о 1-й годині дня.
Богослужіння буде основне у неділю, 5 травня, але в суботу, 4 травня, ми плануємо освячення пасок. Це з 13 до 19 години. Наш храм знаходиться місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, 10/3. Також в неділю ми плануємо зранку о 5:30 розпочинати богослужіння, і також о 8 годині буде пасхальна архієрейська свята літургія, після якої ми також будемо освячувати Пасхи.
До освячення запрошують усіх – і вірян, і атеїстів. Умова лише одна – не реагувати на провокації та не створювати їх.
Церква, вона з любов'ю ставиться до всіх і запрошує, Христос особисто запрошує усіх до участі в богослужінь, тим більше пасхальних богослужінь. Так само і люди невіруючі, які себе вважають атеїстами, також можуть приходити, молитися, тому що Господь кличе усіх, приймає усіх.
Загалом у деяких хмельницьких храмах богослужіння та освячення триватимуть з 7 ранку суботи до 10 неділі. Важливо пам'ятати, якщо під час заходу почалася повітряна тривога, потрібно реагувати та прямувати до найближчого укриття.
Вірні мають мати забезпечене укриття. В багатьох храмах воно є, тому що є і нижні храми, які знаходяться в підвальних приміщеннях, де безпосередньо навіть в час повітряної тривоги можна звершувати богослужіння, тому що знаходяться вони в підвальних приміщеннях. Або укриття поблизу має бути відчинене, щоб в разі небезпеки люди могли там сховатися.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.